Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Ну, така ситуація у нас. Свинка втратила апетит. От дивіться, скільки їжі вона лишила. В неї 70-й день поросності. І, до прикладу, це теж 70-й день поросності, і в неї чистесенько. А в цієї їжі повно залишається. Ну, приблизно вона з'їдає, ну, я думаю, половину від тої норми, що ми їй даємо. Бачимо, живіт в неї яскраво відбитий. Ходить вона нормально. Що ми зробили? Дивіться, втрата апетиту. І це я вже помічаю на протязі 2 днів. Поміряли сьогодні температуру, температура в нормі. Свинка ходить нормально. Ну, взагалі ніяких клінічних ознак якоїсь проблеми немає, окрім того, що втрата апетиту. Кал нормальний, свинка почуває себе нормально. І, в принципі, як я порадився з ветлікарем, то і переживати нема чого. Ну і можна було би на цьому заспокоїтися. Але я звернувся до людей, які вже займаються, ну, довші роки свинками, і спитався, чи вони помічали в себе таку саму ситуацію. І насправді є така ситуація, що свині саме на 70-й день, це в них такі 60-70 днів, це в них саме такий, ну, як це назвати, період складний, де в них настрій міняється, і апетит може помінятися. І порадили мені не хвилюватися. Що я роблю в даному випадку? З завтрашнього дня я почну цій свинці давати сироватку, вірніше, щоб повернути їй апетит. І якщо апетит не повернеться, ще понаблюдаю з недільку і поміняю їй формат харчування. З сухого переведу її на запарений. Хоча мені би хотілося, щоб вона далі була на сухому. Ну, це в моєму випадку це не проблема, бо бувають такі господарства, де це дійсно буде проблемою. Тому, в принципі, панікувати не потрібно. Це я сам себе так заспокоюю. Панікувати не потрібно, буду за нею спостерігати. Саме перше, що я подумав, можливо, думаю, вона забортірується чи ще щось. Ну, але бачимо, живіт відбитий, все нормально, вона почувається нормально, менше ходити почала. Більше лежить, якась така сумна, знаєте, без такого особливого настрою. Але ми сьогодні до неї зайшли, трошки з нею тут погулялись. І в принципі, ніяких, ну, таких зовнішніх або клінічних ознак проблем немає, не визначили ми. Будемо спостерігати. <clears throat> Вона харчується повноцінним харчуванням, повнораціонним, отримує все, що їй потрібно. Провели недавно ми їй вітамінізацію, ну це було десь днів 20 назад. Ну, тобто ніяких з цим проблем ми не бачимо. Можливо, ми завтра ще дамо їй катозал для того, щоб якось. Ну, не хочеться її турбувати лишній раз, знаєте, не їсть свинка та й не їсть. Ну, але це теж не є добре, якщо вона не їсть. Тому, друзі, по-перше, що хочу сказати, якщо в когось у вас була така ситуація схожа, то прошу, будь ласка, прокоментуйте, напишіть, що ви скажете на рахунок цього. Наразі я не бачу ніяких серйозних проблем, але якщо ця справа буде продовжуватись, вона з'їдає, зараз ми її збільшили на 4 кілограма корма з 3 на 4, і вона з'їдає приблизно 2 кілограми в день. Ну, як на мене, це мало, але, можливо, їй хватає. Тобто дуже сильно я її не буду до цього підштовхувати, ну, буду давати їй сироватку, можливо, це якось спровокує її апетит, покращення апетиту, бо ми ж знаємо, що дуже різко плід починає рости за місяць до поросу. І мені би хотілося, щоб до цього моменту, до цієї дати вона би підійшла в своїй оптимальній формі. Ну, а так, в принципі, переживати поки немає за що. Отже, втрата апетиту свинки на даному етапі не є критичною. Якщо ця тема буде продовжуватись, тому будемо щось робити, і я вже знімлю тоді окреме відео. Всім дякую, всім з Богом. Запрошую вас поставити вподобання цьому відео, прокоментувати, якщо у вас є, або у вас були такі ситуації, з якими ви стикалися з втратою апетиту свинки. Ну і бажаю нам всім миру, перемоги. Україна понад усе. З Богом.